Сьогоднішня гра, на жаль, ми її програли, дуже була важка і нервова. Е, Швидко гравці основного складу отримали по 5 зауважень персональних і сіли на лавку. І, і так як гра складалась, ми її закінчували гравцями, які дуже мало мали часу до цього е, на паркеті, і дуже важко було їм грати в овертаймі, тому що це не, не гравці, які можуть вирішувати питання у, в овертаймах. Е, На жаль, ми маючи змогу виграти цю гру і в основний час, і в першій п'ятихвилинці, е, е, реалізація штрафних кидків нас підвела, і це, це просто напряму поховало наші надії на перемогу.
Е, Що з Кошевацьким?
Е, В нього струс мозку.
Серйозно?
Серйозно.
І ого, як він себе почуває зараз?
Я не думаю, що він себе почуває добре. Я думаю, що він себе почуває погано.
Е, Кого ви хочете відзначити в своїй команді? Хто все-таки сьогодні тягнув на себе гру і хто добре себе показав?
Е, Я ні- не хочу когось окремого, хоча розуміло, що е, і Дубоненко забив 34, і 28 Мусієнко забили. Це два гравці, які винесли весь тягар сьогодні- сьогоднішньої гри на своїх плечах.
Мгм. Як ви в цілому оціните цей bubble для своєї команди?
Для нас bubble був дуже важкий. Я вже казав, що ми мали проблеми з здоров'ям гравців і через це не мали змоги тренуватися. А ще три гри, ще три гри були підряд. Це дуже важка, е, дуже, дуже важко для гравців.
Е, Крім цього, ви, ма- ви бачите, над чим треба працювати вашій команді?
Безумовно, як мінімум, треба забивати штрафні кидки, коли це потрібно.
Над чим? Добре, дуже вам дякую.
Дякую.
Ближче чи давай?
Ні, ні, добре. Все працює.
Привіт, як ти прокоментуєш сьогоднішню гру?
Е, Дуже важко коментувати цю гру. Е, Скільки два чи три овертайми, я вже збився з рахунку. Е, Це, по-перше, це наш характер. І цей характер в нас, е, як можна сказати, зламався, коли ми почали кидати штрафні кидки. Ну, 1-4, 1-2, 0-2. Ну, це не відсоток Суперліги.
Тренер сказав, що ти один з тих гравців, хто тягнули на собі всю гру, були такими генераторами весь цей час. Скажи, де береш сили, тому що це дійсно дуже важко.
Сам не знаю, але десь е, четверта четверть, я вже думаю, все, сил немає, але ще 15 хвилин якось витримав. Дуже хотілося перемогти в останній грі чемпіонату перед Новим ро- роком, але, але вважаю, що наступного року буде багато гарних ігор і буде багато перемог.
Як тобі в цілому цей bubble?
Е, чесно, важкий дуже bubble, тому що ми до нього майже не готувалися. У нас е, за 6 днів після баблу Луцьку, м, мабуть, одне тренування було тут, е, у Львові, коли у нас було 10 людей. Ем, так, е, готувалися чисто по відео.
Добре, дякую.
Все, І ще вітаю всіх е, з наступаючими святами. Бажаю, по-перше, мирного неба.
Дякую.
Все, дякую.